Вітаю вас, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Добігає кінця ще один тиждень 23-го року, тож пропоную професійній спільноті ознайомитись з найбільш цікавими подіями тижня, що минає. У Єдиному державному реєстрі судових рішень оприлюднили повний текст рішення суду у справі про стягнення адвокатом моральної шкоди за висвітлення його персональних даних одним із досить популярних засобів масової інформації. Цікаво, що на момент відкриття провадження персональні дані вже були видалені з сайту видання. Тим не менше, суд стягнув зі ЗМІ на користь адвоката як моральну шкоду, так і судові витрати, зокрема на правничу допомогу. У цьому рішенні суд окремо відзначив, що у професії адвоката репутація є ключовою, яка впливає на вибір клієнту. Правова позиція, викладена у рішенні суду, безумовно може стати корисною для адвокатів у подібних випадках захисту своїх прав. В Національній асоціації адвокатів України триває серія вебінарів «Доступ до адвокатської професії за кордоном». Ці заходи, відео з яких традиційно викладаються на офіційному каналі Національної асоціації адвокатів України у YouTube, можуть бути корисними для тих адвокатів, які через війну вже залишили Україну або підшукують країну для тимчасового захисту, перебуваючи за кордоном. Цього тижня представники асоціації розповідали про такі країни, як Сполучені Штати Америки, Ізраїль та Кіпр. За загальним правилом, найпростіше отримати статус іноземного юриста з обмеженими сферами практик. Втім, для найбільш наполегливих існує можливість стати повноцінним адвокатом в країні перебування. У Верховній Раді цього тижня продовжують міняти закон про адвокатуру та адвокатську діяльність. Черговий проект, яким пропонується внести зміни, є точковим. Стосується лише однієї статті про кваліфікаційні вимоги до професії адвоката в Україні. Йдеться про ступінь вищої освіти для осіб, які мають право здійснювати адвокатську діяльність. Пропонується замість вимоги «повна вища освіта» закріпити вищу освіту за освітнім ступенем магістра на основі освітнього ступеня бакалавра в галузі права. Посилання на ці новини ви, як завжди, знайдете під відео. А в найближчий понеділок стартує тиждень довкіллевого права, тож адвокати, що практикують у цій сфері, матимуть змогу поповнити свої знання і корисну інформацію для них вже підготували у Комітеті з питань аграрного, земельного та довкіллевого права. У фокусі уваги ті проблеми, які створила війна та країна-агресор, зокрема компенсація збитків за завдання шкоди екології країною-агресором. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.